Наш експерт Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, позитивні новини бачили останнім часом про повернення саме додому наших захисників з полону. І цього разу йдеться про дев'яносто військових, але тут ем, цікаво, що Юсов заявив, що цей обмін, ну, його ще не завершено. І раніше він також говорив, що немає якоїсь формули обміну, і вони домовляються напряму. Е, і тепер вже стало відомо, що посередником є Об'єднані Арабські Емірати. От як ви, пане Олександре, гадаєте, чому загалом пробуксовує цей процес обміну? Як ми загалом можемо його прискорити? Тобто, які важелі ми можемо використати, щоб якось, ну, вплинути на це?
Ну, переважно з тією інформацією, яка є у відкритих джерелах, і, в принципі, яка неодноразово вже її озвучували, це е, пробуксовування та гальмування усіх процесів з обміну полоненим е, на відповідальності саме Російської Федерації. Російська Федерація, вона максимально намагається гальмувати всі процеси, і вона постійно намагається торгуватися виключно за ті, хто в кому вона зацікавлена. Тобто, якщо говорити про загальну кількість військовополонених російських, які знаходяться зараз в Україні, більшість з них російську владу взагалі не цікавить. Їх цікавить це офіцерський склад, це, наприклад, офіцери. Її цікавлять різні персоналії, які діяли роками на території України і саме шкодили Україні своєю діяльністю. Отже, вона переважно робить акцент на таких персоналях. В той час, як нас цікавить кожен наш військовополонений. І домовлятися вона за якусь, ну, скажімо так, особу, яка має достатньо серйозну вагу або в російському розвідсуспільстві, або в якійсь силовій структурі, або це офіцерського звання якась персоналія. Вони намагаються домагатися, домовлятися за них як за якусь звичайну середньостатистичного там штурмовика, як ось в такому варіанті, тобто один на один. І у тому то і складнощі. І вони максимально вони розуміють, що їх полонені та ув'язнені агенти Кремля в Україні знаходяться в набагато, набагато кращих умовах, аніж наші полонені у росіян, які там знаходяться, ну, фактично на рівні а, концтабору.
І вони цим користуються. Вони розуміють, що їх, е, їх полоненим особливо нічого не буде, а тут йдеться, е, з їх боку йдеться про те, що наші полонені там вони кожного дня втрачають, ну, фактично здоров'я і життя. Е, вони користуються цим. І це такий собі шантаж.
Бачите, справді, ми цивілізована країна, можливо, в цьому випадку, знаєте, з народним гнівом, то, на жаль, і бачимо навіть просто по погляду видно, коли а, військові повертаються, просто видно по погляду, які вони жахіття взагалі пройшли. Але тут цікаво а, про те, що цього разу, я так розумію, то ця інформація про те, що вже є посередник Об'єднані Арабські Емірати. Як ви думаєте, пане Олександре, а кого ще? Ну, тобто, які країни загалом ми можемо до цього процесу залучати, щоб він був якимось ефективнішим? Можливо, це наші партнери з Європейського Союзу чи зі Сполучених Штатів Америки, до прикладу, мали би втрутитися, щоб чи якомога більше якось тиснути і спонукати Росію повертати нам наших людей?
Як би це дивно не лунало, але найкраще в даному випадку це саме ті країни, в яких саме зацікавлена Росія, з якими Росія підтримує контакти, і які умовно можна називати нейтральними або зацікавленими в Росії. Об'єднані Арабські Емірати – це що таке? Це найбільший офшорний хаб російської фінансової системи на Близькому Сході. І не тільки фінансової системи, це найбільший офшорний хаб для контрабанди усім мікросхемами, мікрочіпами, основної контрабанди до Росії. Йде все через Об'єднані Арабські Емірати, такий собі транзитний вузол. Також це один з найбільших офшорних хабів російської військово-технічної продукції. Отже, Росія зацікавлена в цій країні. І ця країна займає таку собі або нейтральну, або більш проросійську позицію. Але можна через них домовлятися, щоб повертати наших військових з полону.
Угу.
А можна домовлятися через інші країни, які також мають відповідні контакти з Росією. В даному випадку я Китай як варіант, Саудівська Аравія, Бразилія, я навіть скажу так, Ватикан як варіант, знову ж таки.
Умовно, через Китай, так? Цікаво.
Бо а, папа Франциск, він, ну, давайте говорити відверто. Я не можу сказати, що папа Римський, він займає виключно сто відсотків проукраїнську позицію. А його позиція або дуже така хитра, або латентно проросійська. Одно з двох. І, в принципі, цей, ці контакти також можна використовувати для того, щоб повертати наших людей. Це, ну, може пролунати навіть так.
Для того, щоб повернути наших полонених з того пекла, в якому вони знаходяться, домовитись можна навіть з самим чортом.
Сто відсотків. Але, до речі, тут цікаво, ви знаєте, я бачила сьогодні буквально інформацію, ну, в телеграм-каналах про те, що от, а, саме передача оцього батюшки, так, в Росію, про неї, ну, начебто, про цю передачу клопотав якраз Папа Римський, що цікаво, тобто як з тієї сторони допоміг.
Так, є така інформація. Маємо надію. Я маю надію, що а, передача, ну, настоль, настільки серйозного ваговика е, відбувалася не в пропорції е, один до одного. Я маю на це надію, тому що це дійсно досить е, серйозний агент Кремля, який працював проти України, ну, тридцять років, навіть більше, ніж тридцять років, на території саме України.
Угу.
І тому е, його повернення в так звані лоно, вони повинні були відбуватися за зовсім іншою пропорцією обміну. Хоча, знову ж таки, росіяни цим користуються. Нічого з здоров'ям цього батюшки не сталося. Він себе достатньо комфортно відчував у в'язниці. А от саме ті хлопці, на яких його обміняли, ось вони саме і пройшли пекло в полоні у росіян. Тому тут також, коли ставлять якийсь, якийсь ультиматум, або так, або ніяк інакше, ну іноді доводиться все ж таки йти на якісь компроміси і звільнити хоча б е, ту кількість полонених, яку вже хоча б є пропозиція на нього.
Угу. До ще однієї теми. Президент Зеленський нині, відомо, що він на Донеччину поїхав, відвідав Покровськ і там представив нового командувача Об'єднаних сил Гнатова. Ну, те спершу ем, цікаво, навіщо президент для оголошення, та, командувача їхав саме на схід? От цікаво вашу думку, це для підняття морального духу чи, ну, можуть бути ще й інші якісь причини?
Ну, поява е, завжди керівництва країни е, і, в принципі, представників е, вищого рангу на лінії боєзіткнення – це для підняття, е, звісно ж, морального духу. Окрім всього іншого, Покровський напрямок е, станом на сьогодні один з найекстремальніших небезпечних. Це е, дійсно основний напрямок, на який росіяни викладаються на всі сто відсотків, усі ті ресурси, які в них є, вони спрямовують туди. Ну, найбільш боєздатні. Найбільш боєздатні мотострілецькі бригади там, найбільш боєздатні з'єднання саме там, навіть ті, які оперували свого часу на Луганщині. Це група військ «Центр», наприклад, друга загальна військова армія, сорок перша їх підрозділи, найбільш боєздатні мотострілецькі бригади, п'ятдесят п'ята, сімдесят четверта, п'ятнадцята, двадцять перша, тридцята. Отже, там дійсно екстремально небезпечна ситуація. Присутність президента безпосередньо на цьому напрямку, ну, підіймає військовослужбовцям дух і фактично це мотивація. Це е, мотивація. І, окрім всього іншого, це звертання, він намагається таким чином і звернути увагу, а де безпосередньо треба максимальна увага нового командуючого, по якому напрямку для вирішення тієї чи іншої проблематики. Тому що я нагадаю, що на минулому тижні це дійсно було несподівано для усіх, але росіяни мали просування біля торецької агломерації на два кілометри вглиб наших обладнаних, готових до оборони рубежів. І можна довго говорити, як це сталося.
Угу.
Одразу зауважу, це сталося не через провину наших військовослужбовців, які були на місцях. Тут питання до командного складу і безпосередньо того командного складу, який вже звільнено.
Угу.
Але цей момент е, мав місце бути. До того, на Покровському напрямку був ще один дуже цікавий негативний момент. А саме те, що такий населений пункт, як Очеретино, е, який мав можливість тримати оборону декілька місяців, був захоплений за декілька днів. І знову ж таки не за провини наших військовослужбовців. Отже, напрямок обрано недаремно саме цей, щоб туди приїхав президент.
Угу. Ну, то цікаво, якраз з огляду на ваші слова, бо президент ж також і анонсував у цьому зверненні, ми чули так якусь окрему розмову в Києві. Ну, і він говорив і про урядовців, зокрема, які там повинні приймати негайні рішення якісь, але вони не, не були в Донецькому області. І він каже, що це було по півроку. А от як ви для себе зрозуміли цю заяву? Оцей такий завуальований меседж, про що йдеться?
Ну, окрім е, кадрових військових е, різного рівня е, командного складу, є і цивільні е, урядовці, які відповідають за ту чи іншу ділянку по лінії боєзіткнення в вирішенні е, цивільних е, питань е, різного гатунку. І дехто з представників з цього керівництва тієї чи іншої, того чи іншого району, тієї чи іншої ділянки, називаємо це так, плацдарму, вони дійсно не з'являлися там досить довгий час. Вони не знають, як там справжня ситуація, яка там ситуація в реальності. Вони отримують якісь звіти, вони ці звіти відправляють безпосередньо в Офіс президента, але одне не відповідає дійс-, не відповідає дійсності все це. Інколи дійсно виникають досить такі курйозні моменти, де потрібно, щоб людина особисто пересвідчилась, що всі ті звіти, які вона отримує з тієї чи іншої ділянки, вони відповідають тому, що було зроблено. Насправді це не так. Питань багато. І, до речі, Покровський напрямок – це один з тих напрямків, де дійсно є питання, і військові, вони їх підіймають. Тобто, здавалося б, є ділянки, де існують рубежі, існують фортифікаційні споруди, а зненацька нема протитанкового рва.
Угу.
Ну, питання, чому є позиції, є перше, друге, третє, четверте, десяте, а от протитанковий рів чомусь не вирили. Що не так?
А як ви думаєте, в чому справа? Це керівництво за це має відповідати? Тобто...
Є багато моментів, хто за це повинен відповідати. В принципі, питання такі, вони вже підіймалися з Харківської операції. Але на Харківщині я тоді все ж таки займав позицію, яка більш захищала від критики місцеву владу у питаннях, чому не було за двісті метрів від кордону з Росією у всіх фортифікаційних споруд.
Угу.
Я пояснював це.
Угу.
І тут є ось який момент. Справа у тому, що дійсно, щоб побудувати деякі фортифікаційні споруди, потрібно, щоб була інженерна техніка, іноді навіть цивільна. Ескаватор елементарно хоча б. І тут потрібна комунікація з цивільними. А хто ладен дати свою техніку, яку може уразити ворог, і сам безпосередньо водій може загинути при цьому. Тобто не всі цивільні навіть на це погоджуються. Тобто тут повинна бути налагоджена комунікація і у, за цивільну особу відповідально за ту чи іншу ділянку по лінії боєзіткнення покладаються ось такі е, зобов'язання, обов'язки, це його обов'язки, ця комунікація. Дехто її е, не виконує, дехто виконує не повністю. Тобто, знову ж таки, в кожному окремій ситуації, в кожному питанні треба е, встановлювати ну, рівень провини або бездіяльності, бо усюди це унікальні та різні ситуації.
Ну, от ви вже трошки згадали попереднє, так, скажімо так, командування. Якраз цікава ваша думка з приводу цього звільнення, ну, перестановок оцих, звільнення саме цього генерал-лейтенанта Юрія Содоля. І в такому контексті от сьогодні буквально з'явилася інформація, про це пише Вашингтон Пост з посиланням на скаргу ем, начальника Азову, так, а от, що скандальний генерал Содоль не керував обороною Маріуполя і не провів жодної години там, але був нагороджений званням Героя України. Ну, очевидно, що з посиланням на ці слова. От вам не дивно, що ну, лише зараз почали от випливати такі факти, і то з уст ну, самих військових. От, ну, можливо, якось Міноборони мало би це а, проконтролювати.
Ця інформація, вона з'являлася і раніше. Репутація генерал-лейтенанта Содоля, вона в військах з'явилась така, яка вона була, недаремно. Це була дискусійна персоналія, багато дискусій викликала. Але якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, все ж таки було багато подій, які відвертали нашу увагу від е, безпосередньо цих питань. Ну, двадцять другий рік – це був рік контрнаступальних дій. Ми всі були в захваті від дій наших сил оборони України і багато чого не помічали, навіть коли звертались на це увагу. Е, До того ж, е, азовці, які знаходились в Азовсталі, тоді знаходились і в полоні вже на той період. І багато з них, хто міг би достатньо відкрито говорити на ці теми, вони знаходились в полоні, вони не могли цього робити. Потім всі в двадцять третьому році були зайняті іншими питаннями, іншою пробле-, іншими проблемами, пов'язаними, ну, наприклад, з контрнаступом кінця з травня по фактично серпень, який відбувався в Запорізькій області, відновленням наступальних дій, початком наступальних дій на Авдіївському напрямку і так далі, і таке інше. Потім зняття головнокомандувача Залужного. Валерія Залужного замінюють на генерала Сирського, і автоматично з цим відбувається заміна інших генералів, безпосередньо і пана Наєва. Коли відбувся цей процес, одразу пішла хвиля, що нові призначення безпосередньо Содоля, генерал-лейтенанта Содоля, це призначення, яке викликає, ну, досить негативну хвилю серед військових.
Угу.
Ним незадоволені. Було дано час, відповідно, я так розумію, щоб він довів протилежну думку, але цього не сталося. І незадоволення серед військових тільки зростало. Таким чином, ми маємо на сьогоднішній день цю каталізацію, піковий вже показник щодо розвитку цих подій і відповідну заміну. Як на мою думку, заміна гідна повністю. Саме пан Гнатов, бригадний генерал, він користується абсолютною підтримкою з боку військових, і в нього нема, якщо ми говоримо про сприйняття цієї постаті серед військових, немає якихось контроверсійних моментів.
От і ще, пане Олександре, до того, що відбувається на болотах, так, тому що з'явилася інформація від Інституту вивчення війни про те, що російська армія вже проходить якісь масштабні, масштабні реформи вже в них, ну, включаючи якихось створення нових загальновійськових з'єднань армійського рівня. От заголовки, так, у засобах масової інформації, що заяви українських джерел про п'ятдесят першу армію, ранні індикатори того, що Р Ф сформувала ще одну загальновійськову армію для розгортання в Україні. От поясніть, будь ласка, що це е, означає для нас?
Ну, з одного боку, нічого доброго, а з іншого і нічого дивного. Це, цей процес розпочався ще в минулому році, формування нових підрозділів, формувань, з'єднань, та ж сама загальновійськова армія, п'ятдесят перша, а також мотострілецькі дивізії. Все це розпочалося ще при Сергії Шойгу, і він це анонсував. Екс-міністр оборони Російської Федерації анонсував саме збільшення російської армії і, відповідно, створення нових формувань. Щодо п'ятдесят першої, ну, вона буде приймати участь в бойових діях в Україні, безумовно. І тут треба звернути ось на що увагу. З двадцять другого року збільшення кількості російських окупаційних військ склало фактично в три рази, які знаходяться на території України. В дві тисячі двадцять другому році це було сто вісімдесят тисяч станом на лютий-березень двадцять четвертого року. Станом на зараз це чотириста сімдесят тисяч на території тимчасово окупованих територіях України і приблизно десь п'ятдесят тисяч Курська, Білгородська та Брянська області, частково, звісно ж, з бойовими діями на Харківщині. Отже, це фактично п'ятсот двадцять тисяч і сто вісімдесят тисяч, і п'ятсот двадцять тисяч. Різниця є? Є. Ефект від цього, ефект від цього це сповільнення просування російських окупантів та окупації території у порівнянні з двадцять другим роком станом на двадцять третій двадцять четвертий вісімдесят разів. Вони вісімдесят разів сповільнилися в окупації території. А при цьому мають втрати в п'ять і п'ять разів а, більше, аніж це було в дві тисячі двадцять другому році. Тобто кількість – це ще не означає якість насамперед.
Угу.
А хоча, звісно ж, кількість – це велика проблема для наших військових. Вирішення цієї проблематики, звісно ж, це буде основна наша задача.
Що так?
І те, що росіяни будуть збільшувати кількість своїх окупаційних військ, Так, до, це, до цього треба також готуватися. Це їх перспектива, оскільки зменшення кількості техніки на озброєнні їх армії змушує збільшувати кількість м'яса. І вони саме цим і займаються. У них виникає дефіцит з технікою, виникає е, дефіцит з механізованою компонентою, і таким чином вони змушені будуть набирати більше, більше і ще більше людського ресурсу.
Ну, от, ем, ще цікаво про те, що про харківський напрямок почути. От проросійські блогери вже стогнуть в соцмережах, в Телеграмі, зокрема, от що цей наступ на харківському напрямку, вони кажуть, що це є тактичний провал російської армії, от що ця спроба так, окупантів наступати саме на харківському напрямку, вона привела якраз до того, що Білгород почали обстрілювати американськими ракетами. І тут цікаво, чи ну, це справді причина от цього стримання, чи це стримало російську армію від наступу на цьому напрямку?
Ну, російські так звані військові кореспонденти краще б читали українських експертів, які ще до початку десятого травня наступу на Харківщину пророкували, що це буде для них м'ясорубка, що вони до цього не готові. І, ну, а сталося що? Сталося те, що вони говорять, що почали обстрілювати Білгород, а давайте говорити не про Білгород. Давайте говорити про те, що вони змушені були протягом цих місяців, ну майже вже скоро буде другий місяць, як вони розпочали цей свій перформанс на Харківщині, вони змушені були перетягати підрозділи з інших напрямків, з Краматорського, з Кураховського, відтягали підрозділи з групи військ Дніпро, які діяли там, ну, наприклад, вісімсот десятка, окрема бригада морської піхоти діяла в районі Кринок, шістдесят перша О Б Р М П діяла Олешки, Гола Пристань, намагалися повернути під контроль острів Нестрига, Херсонські острови. Зараз вони всі в Білгородській області. вісімдесят третя окрема десантно-штурмова бригада, яка діяла в районі Іванівського, Кліщіївки, Андріївки, це Краматорський напрямок, її відправили ще в травні в Білгородську область, вона втратила боєздатність. Тобто от результат, витрачений взагалі незрозуміло для чого ресурс. При цьому Липці не захоплено, Вовчанськ не захоплено, вони втрачають позиції. Це дійсно повний провал. І те, що почали наносити удари по Білгороду, це тільки один як з елементів наслідків такого провалу. Чим більше буде ось таких провальних їх операцій, тим більше буде наслідків, які розширять нам можливості нанесення ударів по території Російської Федерації, тим самим зменшуючи їх можливості по веденню наступальних дій та загрозі нашим областям по кордону з Росією.